Віталій Сухович п'ять років очолює державне підприємство «Висоцьке лісове господарство». Цього року воно за п'ятнадцятьма критеріями оцінки діяльності посіло перше місце. З початку року тут посаджено сто двадцять гектарів лісу, прокладено три кілометри лісових доріг, а самого керівника нагороджено почесною грамотою Кабінету міністрів України.
І всі остальні показники, які задачі стоять зараз, ми виконуємо своїм колективом і стараємося, щоб воно дійсно середня зарплата була на рівні той, яку сьогодні пропонує і е, включає агенція і Рівне ліс на рівень десь три з половиною тисячі гривень.
За такими керівниками, кажуть в обласному управлінні, майбутнє галузі. Без професійних кадрів не можна було б досягнути ні високих показників, ні впровадження нових прогресивних технологій ведення лісового господарства.
Зокрема, і по контролю за лісами, це впровадження <clears throat> відеоспостереження, і на сьогоднішній день ми практично повністю охвачені весь масив лісу на сімсот тисяч гектарів. Ми бачимо, який його стан і чи виникають лісові пожежі, і якщо це стається, то відповідно оперативно реагуємо. І, можливо, це теж невеличка частка цього, що практично в цьому році тільки всього-навсього шість лісових пожеж і площа півтори гектара. Це такого практично ще не було в історії Рівненщини.
Лісова галузь – одна з ключових для економіки нашої області, однак це ще й збережене для нащадків навколишнє середовище.
Лісова галузь Рівненщини має гарні показники, це величезний плюс, але ще більше вони роблять, вносячи свій вклад в покращення екологічної ситуації. Адже ліси, незважаючи на критику, сьогодні лісова площа росте, лісистість збільшується, і це один з головних показників роботи галузі.
Будівництво нових доріг, відновлення лісистості територій – це ті основні завдання, які нині стоять перед лісівниками краю.
Лісове господарство в Рівненській області займає провідну роль, є базовою галуззю економіки, бюджетоутворюючою галуззю. І особливо в північних районах це основні робочі місця для наших людей. І я, користуючись нагодою, щиро дякую всім лісівникам за той вклад, який вони вносять у розбудову і Рівненщини, і держави в цілому.
Під час урочистостей кращих лісівників краю нагороджено почесними грамотами центральних органів влади, Державного агентства лісових ресурсів, облдержадміністрації та обласної ради. З нагоди свята відбувся концерт. Пісенні мелодії присутнім дарувала українська співачка Міла Нітіч. Алла Сищук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».